Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт пляцка «Вогняна красуня». Пляцок дуже красивий, смачний, оригінальний. Раджу спробувати. Тісто. 180 г м'якого вершкового масла змішати з цукром 150 г, двома жовтками і сметаною 1 столова ложка. 330 г борошна змішати з розпушувачем 15 г і какао 40 г. Замісити тісто, яке розділити на 3 частини. Дві частини тіста покласти в холодильник на 30 хвилин, а одну частину в морозилку. 1 кг кисломолочного сиру перетерти до однорідної маси з цукром 150 г, кукурудзяним крохмалем 40 г, картопляним крохмалем 30 г, одним цілим яйцем і жовтками 3 штуки, соком з вишень 250 мл і м'яким вершковим маслом 100 г. За бажанням додати одну краплю червоного барвника. Макові кульки. Беремо 800 г готової макової маси або готуємо її самі. Я взяла 450 г пареного і перетертого маку, змішала його з яйцями 3 штуки, цукром 100 г, м'яким вершковим маслом 100 г, манною крупою 100 г і тертими волоськими горіхами 3 столові ложки. Якщо ви будете брати готову макову масу, змішайте її тільки з манною крупою 100 г. Першу частину тіста розправити або розкотити до розмірів форми, сформувати кульки з макової маси. Але оскільки моя макова маса не була стабільна, то я поклала її у морозилку на 15-20 хвилин, розподіливши на 20 частин. Після цього сформувала 20 кульок і виклала їх на тісто у формі.
До підготовленої сирної маси вмішати одну склянку на 250 мл консервованих вишень. Тоді викласти сирну масу на макові кульки. Розрівняти. Натерти зверху половину тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 1 годину. Сирник повинен повністю остигнути у формі. Для другого коржа з кокосовою стружкою потрібно збити 5 яєчних білків з цукром 150 грамів. Цукор додавати поступово під час збивання. До збитих білків додати 1,5 столової ложки картопляного крохмалю. Ще раз перемішати. В кінці вмішати 100 г кокосової стружки. На тісто у формі викласти спочатку вишні одну склянку, тоді кокосову масу, присипати посіченими волоськими горіхами і потерти решту тіста з морозилки.
Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 1 столову ложку борошна, 150 г цукру, 2 столові ложки кокосової стружки і 50 мл холодного молока. Влити сюди гаряче молоко, заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Заварна основа повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити хвилину. Тоді поступово додавати заварену масу. Крем готовий. Збираємо пляцок. Сирник змастити кремом. Викласти другий корж. Змастити кремом боки пляцка. Покласти пляцок «Вогняна красуня» в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.